Так, зайшли ми в Тікі Макс в Гайденгаймі.
Міряти, треба міряти. Я міряю. Добрий день, дівчата.
Що, будеш міряти ту курточку?
Я буду міряти, тому що я дуже хотіла цю куртку, і я надіюся, я не могла спати, серйозно.
Ти спати не могла. <laughs>
А зараз будемо дивитися. Я її була тоді поміряла, вона мені дуже сильно сподобалася.
А ну покажи, що це за фірма.
Ну, зараз подивимося. Ну, вона дуже кла... якось.
Greenstone.
Так, бачите, дівчата, якась.
Greenstone? А, а коштує? А де ціна?
Ну, ціна, ціна. Ціна десь була на рукаву. О, чекай, на рукаві. На рукаву. О.
сто вісімдесят євро.
Що? Тут то що то я щось? Я бачу погано, без окулярів бачу.
Ти думала вісімдесят, та ти спати не могла. Міряй, коротше.
Ну, а що собі жаліти? Я не розумію, дівчата. Ну, а в чому питання? Питання в грошах? Нема питання в грошах.
Ну, так. Хто тут дурний на заробітку?
Але ви мені, я поміряю, ви мені потім розкажете, чи я її мушу чи собі купувати, чи не купувати. Ну, штани ці сюди взагалі не підходять.
Так це ж не під ті штани.
сто вісімдесят пів машини, ну.
Та мам, які пів машини.
О, колір класний.
Ми креми купили за сто два.
Ну да. Ну класно куртка. Ну що?
Дуже класно.
Правда? Чекай, тут.
Щось ці резиночки не дуже.
Та вона, ні, ну в натурі крута, крута куртка.
Дуже.
І вона тепла. Але тут ще стягується внизу. Ну, звичайно.
Так внизу це не цікаво, нащо тобі, щоб воно там стягувалось?
Ну, чекай, як холодно, наприклад, так? Ну, якщо холодно. Білий шарф, біла шапочка і гарно.
Як на мене, тобі пасує. М.
Та це пухова, тут така тепла куртка, що таке. А вона така трохи великувата мені.
Ну, були ми вчора в Алені, е, в Тікі Максі, там, там дуже нема взагалі гарних виборів, некрасиві.
Там нема такого. Гарний дуже воротник. А,
Що ти ще щось дивишся?
я не могла спати, я не могла спати, та куртка мені так душу. О, сто шістдесят.
Спати не могла, але воно на сто євро дорожче, ніж ти планувала.
У мене, я навіть не взяла з собою.
А я теж не маю тут позичити, у мене на картці теж нема.
Ну, що навіть.
Прийду в понеділок зарплата. Ми можемо в понеділок приїхати?
Коротше. Ну, побачу. Може, якщо в понеділок ніхто не купить, то я й...
Ну, давай ще щось по- по- пошукай, поміряєш.
Ну, то що пошукати? Я все. Е, знаєш, мені подобається все дороге. Я навіть не думала, що воно може бути дешево так. Ну, моя ця куртка, я її теж купувала.
Ну, це минулого року, воно все подорожчало.
Так, я її купувала. І я купувала її за сімдесят, ні, сімдесят вісім.
За сто? Та?
Так.
Ні, ти щось путаєш, вона точно сотку коштувала.
Нічого не путаю. Нічого.
Ось такий тільки Макс.
Ну, що тут таке? Ну, щось мені, воно мені як щось в око не паде, то добре, ось у нас.
Дуже багато цікавого. М.
Є сімейний.
Та що тебе вже знімати?
Я тоді дуже такі.